В ніч на двадцять шосте червня Росія атакувала Україну. Зокрема, російські війська скинули авіабомбу на Селидове. Пошкоджені пожежно-рятувальна частина, шість багатоквартирних і тридцять сім приватних житлових будинків. Люди не постраждали, повідомили в Де Ес Ен Ес Донеччини. За добу Росія у війні проти України втратила тисячу двісті двадцять військових, повідомили в Генеральному штабі Збройних сил. Загальні бойові втрати армії Ер Еф становлять понад п'ятсот тридцять вісім тисяч шістдесят військовослужбовців.
Слава Україні! Героям слава!
Відключення світла, ціни на електроенергію та заощадження в зимовий період. У Житомирі відбувся брифінг, на якому голова правління Житомиробленерго розповів нам все детально.
Ситуація в енергетиці, на жаль, стає все гірша і гірша, і ми всі йдемо з вами вже в осінньо-зимовий період, який почнеться через два місяці. Тобто, фактично, після настання осені ситуація, можливо, буде погіршуватися, і я змушений вам це все повідомити для того, щоб в подальшому вже не було ніяких там таких моментів, що хтось щось комусь не говорив. Для прикладу скажу вам, що наша область зимою споживає приблизно там чотириста десять мегаватт, літом сто вісімдесят — двісті.
Можете самі порахувати, прикинути, яка ситуація, коли е, зараз літом у нас проблеми з електроенергією, то що буде зимою?
За словами пана Олексія, при гострому дефіциті електричної енергії будуть діяти аварійні відключення, проте на даному етапі все працює стабільно із застосуванням графіку погодинних відключень.
Альтернативні джерела зараз це є єдиний вихід, який може полегшити ту ситуацію, яка нас чекає. Це може бути і сонячні панелі, як говорять, це може бути і е, когенераційні установки, це може бути і е, газопоршневі станції, тобто все, що може генерувати електроенергію, його треба ставити. І ставити якомога швидше.
Неефективними для енергетики є великі акумулятори в багатоповерхівках, адже вони споживають вдвічі більше електроенергії, ніж ту, яку видають.
Ефект буде тільки тоді, коли ці всі речі будуть робитися з альтернативних джерел, там, з генераторів, з сонячних панелей, тобто те, що не зв'язано з мережею. Фактично до зими ми готуємося посилено і захищаємо свої об'єкти, але тут є вже питання генерації, від якого, на жаль, як я вже сказав, наша область, ну, не, не залежить. Ми живемо під час війни. Зараз в країні йде широкомасштабне вторгнення, війна, і е, знищення нашої інфраструктури теж може приводити до погіршення ситуації, і ми всі повинні бути до цього готові.
Підвищення тарифів завжди болюча тема для населення. Наразі житомиряни платять чотири гривні тридцять дві копійки за кіловат на годину. І це один з найнижчих тарифів у Європі, наголошує Олексій Шекета.
З кожного цього підвищення тарифів для населення обленерго не отримує жодної копійки. Це економічна складова, і тут ніде правди діти, воно так і є. Зараз середня ціна оптова для того, щоб купити на, на біржі, на ринку, складає приблизно шість гривень з П Д В. Тут входить і імпорт, тут входить і е, власне виробництво. Зрозуміло, що шість гривень на закупці, де не враховано ще передача, не враховані ще великі складові, і чотири гривні на реалізації, це все одно тариф, який однозначно не покриває. Але вернуся до того, що ми живемо в військовий стан, військовий час, і тут вже, ну, скоро, як кажуть, не буде чим здачі давати. Тому що коли ти продаєш дешевше, ніж коли виробляється, то тут вже є дуже велике питання, і вже заборгованість там перед постачальниками складає там мільярди, десятки мільярдів гривень.
В зимовий період діє пільговий тариф на використання електроопалення, проте потрібно контролювати споживання електроенергії.
Хтось читав постанову, хтось не читав. Значить, під час зими тариф, вартість електроенергії, тариф зменшується в два рази.
Тобто, але ті споживачі, які мають електрообігрів, виключно ті, які мають електрообігрів, в межах дві тисячі кіловат годин. А тут є теж один нюанс. Якщо споживання складе дві тисячі одну кіловат годину, значить цей пільговий тариф анульовується і вся вартість електричної енергії стає чотири гривні тридцять дві копійки. Якщо колись цей тариф у вас діяв, це не означає, що він буде діяти зараз. Прошу вас переглянути ваші документи і у випадку, якщо у вас дійсно є електрообігрів, не комбінований, не газовий, а чисто електрообігрів, звертатися в РЕСи для того, щоб обновити ці дані.
Іван Касивак, Юрій Грач у центрі подій С Т В.
Мобільна група армії Т В знов на Донецькому напрямку. Знаходимось на бойових позиціях сто десятої окремої механізованої бригади імені генерал-хорунжого Марка Безручка. Заступили на добове чергування разом з бійцями розрахунку реактивної системи залпового вогню чеського виробництва Р М сімдесят «Вампір».
Хлопці отримали бойовий наказ. Їдемо працювати на точку.
Чим ця техніка краща за звичайний град?
Проходимость краще. Набагато краще. Ну, по тут, по Донецьким болотам ми б на тій машині важкувато було б десь без грязі виїжджати. Ця пре до останнього. Можемо і колесо пробити одне, заднє там або десь по центру, і так можемо все одно катитися. Вона поїде. Перевага ще, що броньована кабіна. Хоч трохи, але от осколка вона спасе.
Попадали хлопці під обстріл, то кабіна витримувала. Ну, і сто двадцять другий прилітав, і сто п'ятдесят другий недалеко падав, то якби такого пробиття не було. В одній машині, здається, дверку прям зігнуло, але не пробило, сталь не трісла.
Ким був до війни?
Водій, далекобійник, о, працював в Литві.
І як тобі було пересісти е, з фури на цю техніку?
Та незвично, обзор <laughs> нема. Але привиклося, нормально. Кондиціонера нема. То треба звикати, да, то важко, але.
Особливо, коли в броні, в касці і літо.
Та, але відкрив двері, то вітерець продув нормально. Дзеркало купив друге. О, тому що рідні стояли, це катастрофа, вони взагалі нічого не видно. Поставив від М Т З, купляю, тому що, ну, бо жалко дорогі брати, бо поб'ю, поб'єм так, то дешеві вони викинув, купив друге.
Якось ти її називаєш? Е, є в неї якось прізвисько?
А, це у нас, це у нас композитор. На цій машині їздив хлопець-навідник, він вмів грати на гітарі, ну і хоче композитор.
Вона голосно працює. Іменно оця голосно працює, композитор цей. Булька трохи тихіше.
Скільки часу треба, щоб е, підготуватися до стрільби?
Якщо близько тут сіль, що не треба десь ще їхати далеко, ну, дев'ять хвилин. Прийшла ціль, сіли в машину, поперли на позицію, де я там вибрав. Ми стріляємо, поле випалюється. Пшениця випалюється, от такий от п'ятак, коли ти стріляєш. Приціл там менше, більше, неважно. Воно випалюється, безпілотники літають, бачать, що ага, гради тут працюють. Вони починають тут контролювати, де ж, де ж вони працюють, де вони працюють. А так ми стараємося, щоб ти, ми стріляли, і струя йшла на землю, на чисто, на, на чорнозем обично. Так ми менше палимося. З дороги стрельнуть, там з асфальту стрельнуть, воно менше замітно.
А іноді думаєш про цивільне життя? Повертатися в нього, ким бути?
Та, ну, це ми про це думаємо, ну, а що поробиш.
І що думаєш про нього?
Ну, на даний момент я зараз вчусь в Харківському університеті, да.
Коли поступив?
Ну, під час війни. Два курси ще.
Як?
Коли я, на, допустим, на Б Ч от зараз, то, то ну, коли сесія, то відписався там в старості, що я на Б Ч, ну, на роботі. І все, я понял. Там до цього нормально, що військовий. Є вдома можливість, я захожу, да, на пари зайшов. Послухав там.
Що вони там мені розказують. А так в мене є книжки свої, я сам читаю, коли є время.
В чому твоя мотивація?
Жінка, сім'я, от моя мотивація. Жінка, да. Я, кстати, під час війни то розписалась. І зараз ж чекаю, може бути відпуска офіційні, то хочемо ще повінчатися сходити.
<laughs> Що мотивує? Я живу тут недалеко. <laughs> От й мотивує. А фронт то приближається додому. Що може ще лучше мотивувати? Вся мотивація. Отступати нікуди. Тікати теж.
У Житомирі планують врегулювати рух електросамокатів. дванадцятого червня відбулося засідання комісії міської ради з представниками компаній прокату. І поки вони приймають рішення, ми вирішили запитати житомирян, чи потрібно це робити, на їхню думку.
Я вважаю, це досить доцільне рішення. По тій причині, що досить часто бувають, ну, мікро-Д Т П, коли один летить, другий летить, і відбувається невеличка неприємність, і дай Боже, щоб це було без проблем для двох осіб.
Я думаю, що не потрібно.
Чому?
Навіщо? Ну, а кому вони мішають? Думаю, не потрібно.
По-перше, як на мене, перевищення швидкості руху становить певну небезпеку для пішоходів і для тих людей, які орендують сам самокат. Якщо я не помиляюсь, цього року суттєво збільшилась кількість осіб, які отримали травми внаслідок такої швидкісної їзди на самокатах. Ну і, власне, якщо подивитись навкруги, то чимало дітей, чимало молоді прогулюються пішохідними вулицями, і вулиця має бути пішохідною.
Ну, зручності для людей повинні повністю бути, всякі зручності. А молодь вона залюбки це їздить і швидко, і зручно. Так що хай воно буде.
Треба встановити правила їм.
Бо дуже багато бачила наїздів на людей, травмують людей, навіть бачила в кафе. Дуже неприятна ситуація була.
Було б краще зробити щось типу, от є велодорожки от для самокатів. Хоч щось схоже.
Потрібно це робити, тому що вони не, не виконують ні правил, не соблюдають нічого. Потрібно.
Потрібно виділити спеціальні лінії, як у всіх цивілізованих країнах Європи, куди ми дуже так спішимо швиденько, і все, і буде все нормально. Да, це складно, да, це якісь затрат Але це можна зробити, це не так важко.
Розповім вам про розслідування справи начальника управління міграційного контролю в Одеській області. Трохи перед історією. Він та його підлеглий заробляли на іноземцях і підозрюються Д Б Р в отриманні неправомірної вигоди службовою особою в поєднанні з вимаганням. Цікаво, що під час обшуків в їхніх офісах та помешканнях Д Б Р виявило гроші, у тому числі криптовалюти, коштовностей та майна на суму щонайменше сто сорок мільйонів гривень. А це значно перевищує їхній законний заробіток. Коштовності дружини регіонального керівника Д М С попередньо оцінюються в три мільйони гривень. Додаємо елітний будинок матері на двісті квадратних метрів та придбаний торік у салоні автомобіль за сім мільйонів гривень. Також на маму записано багато земельних ділянок, будинки та магазини. Втім, якщо глянути у декларацію посадовця, то за дві тисячі двадцять третій рік він отримав триста сорок п'ять тисяч сто шістнадцять гривень зарплати. Звідки ж гроші? Саме це й буде з'ясовувати за матеріалами Д Б Р Вищий антикорупційний суд України.
У четвер, двадцять сьомого червня, максимальна температура вдень плюс двадцять вісім, вночі плюс шістнадцять. Вологість повітря шістдесят відсотків, вітер північно-східний зі швидкістю один і вісім метри за секунду. У Житомирі протягом дня буде хмарно, без опадів.